Трошки містики або як творчі люди вірять в знаки.
Так, вийшли ми сьогодні в магазин купити там трохи попоїсти та водички. І нам назустріч йде пані і в руках несе немовля.
А в чому сенс? В тому, що ми сьогодні спланували робити дитячу колиску. І як таке могло бути, що в цей момент, коли ми вирішили зробити дитячу колиску, ми виходимо зі студії і зустрічаємо жінку з маленьким немалям, зовсім маленьким. А вся історія в тому, що в цій місцевості...
Так, це промзона. Тут, в принципі, я вже десять років, і я іноді так бачу батьків з колясками, але так, щоб на руках несли немовля, це, мабуть, вперше за багато років.
А ще я здивувалася в те- тому, що це немовля було замотано саме, як раніше е, пеленали дітей.
Так.
Т- Такого зараз не роблять. За- Зараз комбези вдягають, і все, вони теплі і замість пелюшок. А дитина була саме замотана ось е, по такому старому та в конвертик.
В конвертик, як то кажуть.
І ми були дуже здивовані. Тож е, проціна- починаємо працювати над цією роботою вже з маленької містики. Це може був знак?
Так, це був, це був знак.
Добре.